Друзі, вітаю! Як обіцяв, короткий огляд першої глави, мабуть, найбільш контроверсійної цієї книги Ха-Юн Чанга, професора Кембриджського університету, батько якого був міністром промисловості Південної Кореї. І ця глава називається «Не існує такого явища, як вільний ринок». Автор підкреслює, що взагалі ми маємо визнати той факт, що межі ринку розмиті не можуть бути окреслені об'єктивно. І це дозволяє зрозуміти нам, що економіка – це не наука, подібно до фізики чи хімії, а справа політична. До речі, поділюся з вами відео, де я розбираю різницю фундаментальну між економікою та фізикою, між соціальними і природничими науками. Так от автори наголошують на цьому, да? Тобто, що немає тут об'єктивного розмежування, взагалі навіть ступінь свободи ринки, ринків ми не можемо поміряти, так би мовити, об'єктивно, і навіть кількісно це ускладнено, тому що візьмемо з вами вільну торгівлю, так? Тобто ми можемо сказати, що найбільш вільна торгівля там, де найменші митні ставки. Митні ставки одні з найменших в світі в Сполучених Штатах Америки, в середньому десь три відсотки імпортні мита. Але при цьому, якщо ми з вами подивимось міжнародну статистику щодо так званих дискримінаторних виключень з правил вільної торгівлі, то ми знайдемо, що в США їх понад сто двадцять. США абсолютний чемпіон світу по обмеженням вільної торгівлі як виключенням з загальних правил. Да? Всі інші країни там відстають на порядок, а то, а то і більше. Тому США чемпіон протекціонізму були, є і, схоже, і будуть. Але якщо ми подивимось з вами в історію, так, то ми побачимо, що, показуючи свою політичну сутність, процес перевизначення ринку часом супроводжують навіть насильницькі конфлікти. Ха-Юн Чанг зазначає, що американці вели громадянську війну через вільну торгівлю, через вільну торгівлю рабами. Хоча вільна торгівля товарами, тобто проблема тарифів, також була важливим питанням там. Да? Британський уряд вів опіумну війну проти Китаю, щоб здійснювати вільну торгівлю опіумом. До речі, це дуже цікава історія, яка є на каналі «Історія без міфів». Я поділюся з вами лінком в, до цього відео, варто, варто, варто переглянути. Автор зазначає про відсоткові ставки, да, які встановлює Федеральна резервна система. Вони визначаються політичними рішеннями, вони, вони визначаються ринком, а вони ж впливають практично на все в економіці, да, тобто вони впливають практично на всі ціни, які є в економіці, тому що Вартість грошей, да, вартість кредиту, вона потім визначає, скільки коштує той чи інший товар чи послуга. Або, наприклад, регулювання вартості праці, мінімальні ставки заробітної плати, які в США дотримуються дуже жорстко. Да? Спробуйте в США не платити мінімальну заробітну платню. От одразу можна відчути на собі вагу невидимої руки вільного ринку. Та? Тому, якщо зарплати регульовані політично, якщо вартість грошей регульована політично, то вони є в структурі собівартості практично будь-якого товару чи послуги в економіці. Тому цей вплив опосередкований політики на економіку, на будь-який ринок, він присутній. Більш того, в багатьох країнах, особливо в багатих, заробітна плата визначається не тільки цими вимогами щодо рівня, да, тому що там їх можна ще якось обходити, щось думати і так далі. Визначається імміграційними правилами. Тому що якщо б не було ніяких імміграційних правил, і в будь-яку країну міг би в'їхати будь-хто хоче, то зарплата там скоро була би зовсім інша. Тому це ще один формат такого політичного впливу на ринки, який нам дуже, дуже звичний. Крім того, існує взагалі величезна кількість різноманітних обмежень на те, чим можна торгувати, а чим не можна. Йдеться не тільки про заборонені очевидні речі, да, такі як там наркотичні речовини або людські органи, наприклад, голоси виборців, державні посади, судові рішення в сучасній економіці, каже Ха-Юн Чанг, да, <laughs> не підлягають продажу, принаймні відкрито, хоча в минулому в більшості країн вони були товаром. Навчальні місця в університетах зазвичай не продаються, хоча в деяких країнах їх можна купити за гроші, або незаконним шляхом підкуповуючи членів приймальної комісії, або законним, жертвуючи кошти університету. Усі ці обмеження можуть бути спірними, так само як півтора століття тому спірною була заборона на продаж людей, тобто работоргівля. Автори підкреслюють, що об'єктивного способу оцінити, наскільки вільний ринок взагалі не існує, це певна така концепція віртуальна, да, яку ми можемо спробувати уявити, інтуїтивно якимось чином схопити, да, але її дуже складно е, поміряти. І якщо ми з вами не бачимо обмежень, які насправді існують на всіх ринках, це, це тільки тому, що ми звикли до цих обмежень. Да? Тобто і насправді таких абсолютно вільних ринків, які позбавлені політичного впливу, втручання уряду, втручання якихось колективних правил гри, їх просто не існує, тому що в цьому і природа ринку, в цьому і природа, наприклад, захисту тієї ж приватної власності. Він неможливий в, без оцього елементу певного договору, певного консенсусу, да, формального або неформального.
Автор наголошує, що коли кілька десятиліть тому з'явились норми з охорони довкілля, наприклад, обмеження на викиду в атмосферу від автомобілів, промисловості, багато хто сприйняв їх вороже як серйозне порушення нашої свободи вибору. Тому що, ну, якщо казали противники, да, якщо люди хочуть їздити на автомобілях, які забруднюють повітря, якщо заводи вважають виробництво сильнішим забрудненням довкілля більш прибутковим, з якого дива уряд повинен перешкоджати їм? Ми можемо з вами подивитись на деякі українські міста, в яких повітря помаранчеве, да, тобто і це питання актуальне. Ще один приклад, який наводять Ха-Юн Чанг. В тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році на обговорення британського парламенту було винесено новий законопроект, який регламентував дитячу працю. Акт про регулювання праці на бавовняних фабриках. За сучасними мірками запропонований закон був напрочуд скромний, так би мовити. Він забороняв брати на роботу малих дітей, тих, кому не виповнилось дев'ять років. А дітям старшого віку від десяти до шістнадцяти років, як раніше, дозволялось працювати, але кількість робочих годин для них зменшилась до дванадцяти на день. Тобто з ними почали, ну, якби до них почали ставитись більш лагідно, ніж, ніж до цього. Да? Тобто, ну, от такі новації колись були. Тому ми з вами бачимо, що якщо ми десь не бачимо з вами а, якихось обмежень на певних ринках і вважаємо ці ринки вільними, то це тільки тому, що ми звикли до цих обмежень. А насправді ринок – це завжди колективна гра, не тільки попиту і пропозиції, не тільки гравців на цьому ринку, покупців і продавців, а, а завжди і певного архітектора або регулятора, якого часто ми не бачимо, тому що ми просто звикли до його існування, який все одно встановлює правила гри. Тому економіка – це соціальна гра, яка е, грається на різних рівнях, і архітектори є за лаштунками, і гравці є, і вони важливі і ті, і інші. Да? Тобто ми не можемо сказати, що давайте будуть тільки гравці, і не буде тих, хто встановлює правила гри, правила будуть формуватися самі собою. Так це не працює. І тут ще двадцять дві глави в цій книзі, да, які є не менш контроверсійними. Раджу вам почитати.